В честь сто сорок пятой годовщины со дня рождения выдающейся поэтессы и настоящего борца за независимость нашей Родины Леси Украинки сегодня студенты второго курса Института филологии и социальных коммуникаций подготовили настоящий праздничный концерт в стенах университета.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина співає, я її до серденька пригортаю.
Основой концерта стало литературное наследие поэтессы и писательницы. Ребята читали стихи, исполняли песни и играли сценки из произведений Леси Украинки.
Спить озеро, спить ліс і очерет, верба рипіла все, засни, засни, і снилися мені все білі сни.
Як ти говориш?
Твоя сопілка має кращу мову. Зіграй мені, а я поколишуся.
Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну.
До тебе полинуть, мій ти єдиний, мій зламаний квіте. Все, все покинуть, з тобою загинуть, то було б щастя.
В довгу темную нічку невидну, не стулю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провидну, ясну владарку темних ночей.
Ой, кува козлечка, та й кувати буде, ей, кохана лелечка, ой, не забуду.
У день народження Лесі Українки захід у Лесин день для вас підготували студенти другого курсу Інституту філології та соціальних комунікацій.
Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!
Цей день ми пам'ятаємо про день народження неординарної постаті в історії розвитку української літератури. Жінки, яка прославила нашу Україну на весь світ. Ми цінуємо те, що ви зробили.
Хочу висловити глибоку подяку організаторам цього свята, доценту Олені Бузовій та Валентині Школі, і знову висловити захоплення тим, що ви у нас не тільки розумні, гарні, а й надзвичайно талановиті. Дякую за це свято.
Леся Украинка значит довольно-таки много для украинской литературы. Сегодня особенно значительная дата, поскольку сто сорок пять лет, юбилей, и мы пытались сделать что-то такое массовое, масштабное, чтобы всем запомнилось.